Доброго ранку, мої маленькі друзі! Уявіть, що ми зараз вирушимо в чарівну подорож. Заплющуйте оченята, зробіть глибокий вдих, а тепер відкривайте очі.
І ось ми вже з вами в осінньому лісі. Дивіться, як тут гарно. Послухайте, як шелестить листячко. Чуєте? Наче хтось тут живе. А давайте дізнаємось, хто мешкає в лісі і як він готується до зими. В осінньому лісі багато таємниць. Давайте розкриємо їх разом. Подивіться уважно навколо. Як ви думаєте, хто залишив ці сліди, хто тут живе? А що ж роблять лісові мешканці восени, щоб підготуватися до зими? Так, осінь для них – це справжній марафон. Треба встигнути знайти їжу, утеплити житло, зробити запаси. Погляньте на це фото. Хто це? А що вона робить? Ви помітили гриби на гільці? Це білочина комора. Вона сушить грибочки для зими. Ось така лісова господиня. А хто це хропе під ковдрою? Так, ведмідь. Він залягає в сплячку і спить аж до весни. А перед тим наїдається досхочу, бо взимку нічого не їсть. А це хто? Так, жабка. Де вона ховається? Вона може ховатися і під листям, і у болоті. Вона теж спить, занурюється в сплячку на дні водойоми або в листві. А це що за купа гілочок? Ні, не просто сміття, це справжній мурашник. Взимку мурахи не виходять назовні, а сидять усередині і гріють одна одну своїми тільцями.
А ось ще одні мандрівники. Хто вони? Куди летять? У вирій. Вони залишають холодні краї і шукають теплі місця, де є їжа. А хто це з голочками? Так, їжачок. А як він готується до зими? Як ви гадаєте? А щоб дізнатися напевне, я розповім вам казку про те, як їжачок готувався до зими. Вона чарівна і повчальна. Її написав Василь Сухомлинський. Тож послухайте уважно казку, бо там є щось особливе і трішечки чарівне. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав груш, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика, але не хоче зайчик йти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав.
А зараз, малята, пограємо в гру «Так чи ні?». Я буду читати твердження, а ви відповідаєте так або ні.
Їжачок побудував хатинку на дереві. Ні. Цвіркун допомагав їжачкові збирати гриби. Ні. Їжачок збирав груші, яблука, шипшину. Так. Зайчик, сіра мишка і ховрашок стали разом із їжачком та цвіркуном зиму зимувати. Ні. Їжачок запросив цвіркуна зимувати разом. Так. Узимку вони нудьгували і сварились. Ні. Взимку вони читали книжки, слухали казки і співали.
Так. Цвіркун зробив запаси на зиму. Ні. Їжачок вигнав цвіркуна зі своєї хатинки. Ні. У їжачка було добре серце. Так.
Ви дуже уважно слухали казку. А тепер пригадайте, будь ласка, з чого все почалося. Що нам було легше, я підготувала для вас мнемотаблицю, чарівну підказку. Коли я скажу «починаємо переказ», натисніть, будь ласка, паузу на відео і переказуйте казку за картинками. А коли закінчите, знову ввімкніть відео і ми продовжимо заняття. Тож починаємо переказ, натискайте паузу. Ви дуже гарно все пригадали. А тепер, діти, я хочу поговорити з вами не про казку, а про вас. Скажіть, а ви коли-небудь готувались до чогось важливого? Наприклад, складали валізу в подорож. Що ви обирали взяти з собою в першу чергу? Так, іграшку, кота, улюблену книжку, піжаму, смаколики, песика. Так, дуже важливо мати з собою щось рідне і улюблене, правда ж? Бо це дарує нам спокій і тепло. Діти, як ви думаєте, чому їжачок захотів знайти собі друга? Чого йому не вистачало? Звісно, бо йому було дуже сумно, бо хотів не бути один, бо він хотів, щоб хтось був поруч, щоб не бути самому, щоб разом було веселіше. А коли він побачив цвіркуна, що тремтів від холоду, як, по-вашому, він себе відчував? Я вважаю, йому стало шкода цвіркуна. Він захотів допомогти. Йому стало сумно за нього. Він подумав, що буде краще вдвох. Ви зі мною згодні? А тепер уявіть.
Ви гуляєте на майданчику і раптом бачите, сидить засмучений хлопчик або дівчинка. Він нічого не каже, може, йому холодно, або він просто сумує. Як ви думаєте, що б ви могли зробити, щоб йому стало краще? Наприклад, ви можете запитати, чого він сумує, або дати іграшку, запросити погратися, поділитися яблуком або печивом, посміхнутися йому, обійняти. Ви можете сказати: не бійся, я з тобою, давай разом дружити.
Як ви думаєте, коли ми допомагаємо, ми стаємо добрішими? Так, тоді на серці тепло, так роблять друзі. Тоді хочеться усміхатися.
Діти, от бачите, як багато всього хорошого ви можете зробити. Ви вже маєте добре серце, навіть якщо ви ще маленькі. А добре серце – це коли дбаєш не тільки про себе, а й про когось іншого. Як їжачок, пам'ятаєте? Їжачок не просто підготувався до зими, він зберіг доброту у своєму серці. А доброта – це те, що не замерзає навіть у найлютішу зиму. А тепер давайте трішки розімнемося. Наші ніжки і лапки, як у зайчика і їжачка, вже хочуть пострибати. Готові? Уявіть себе звірятком з казки і вперед на лісову галявину.
Дружба, дружба, це чудово, з другом радісно й казково. Дружба, дружба, це наш світ, ми танцюємо під цей хіт. Друзі, друзі, разом ми, друзі, друзі, назавжди. Друг і я, друг і я, ми радіємо щодня. Якщо раптом сумно стало, чи щось настрій зіпсувало, друг обійме, заспокоїть, підтримає завжди мене. Друзі, друзі, разом ми, друзі, друзі, назавжди. Друг і я, друг і я, ми радіємо щодня. Якщо раптом сумно стало, чи щось настрій зіпсувало, друг обійме, заспокоїть, він підтримає завжди мене. Друзі, друзі, разом ми, друзі, друзі, назавжди. Друг і я, друг і я, ми радіємо щодня.
Молодці! Які ж ви веселі та спритні звірята! А тепер запрошую вас до творчості. Пригадайте, хто вам найбільше сподобався в казці? Їжачок, цвіркун, зайчик, ховрашок чи сіра мишка? Оберіть героя і створіть його з природних матеріалів.
З листочків, жолудів, сухої трави, гілочок, шишок. Починаємо з задньої частини тіла. Візьміть великий зелений листок, приклейте його ближче до правого краю аркуша. Додаємо середину тіла. Візьміть зелений середній листок, наклейте його так, щоб він трохи заходив на зелений листок. Приклеюємо голову. Візьміть малий зелений листочок, наклейте його перед середнім листком зліва, теж трохи нахлест. Робимо очко. Приклейте маленький темний кружечок на голову. Це буде очко. Додаємо вусики. Приклейте дві зелені смужки згори голови. Це вусики. Приклеїмо ніжки. Візьміть шість тоненьких паличок, приклейте по три з кожного боку тіла до ніжньої частини листочків, імітуючи ніжки.
Ви створили чудових героїв. Малята, ви справжні чарівники, бо створюєте добро своїми руками. А ваші казкові герої житимуть у вас вдома і нагадуватимуть, що дружба й доброта найголовніше. Я бачу, що кожен вклав у свою роботу частинку доброти, саме так, як зробив їжачок. Діти, а тепер настав час поміркувати ще глибше, трішечки по-дорослому. Я пропоную вам одягти чарівні шість капелюхів. Це не просто капелюшки, це шість різних способів думати, уявляти, відчувати. Готові? Тоді починаємо.
Білий капелюх одягай і все, що знаєш, пригадай. Діти, що ви запам'ятали з казки про їжачка? Червоний капелюх одягай і свої почуття проявляй. Що ви відчували, коли слухали цю казку? Наприклад, мені було цікаво і було трохи сумно, а також було радісно, коли їжачок знайшов друга. Я трохи хвилювалася за цвіркуна. Чи не так? Жовтий капелюх одягай, щось хороше пригадай.
Що було доброго в казці? Чорний капелюшок одягай і трохи сумне згадай. А що в казці було сумне чи неприємне? Згадали? Зелений капелюх одягай, нову ідею вигадуй, не зупиняй. Якби ви змінили або продовжили цю казку? Мені хотілося би, щоб усі звірі прийшли до хатки їжачка на гостини. Або вони зробили лісову кав'ярню, і цвіркун зібрав там друзів, і всі заспівали. Їжачок читав би всім казки. Синій капелюх вдягай і скажи, чого нас навчила казка. Про що ця казка? Чого вона вчить? Неодмінно про дружбу, про доброту, про турботу. Не бути байдужими, робити добро, навіть якщо ти маленький.
Діти, ви думали, уявляли, фантазували, як справжні мудрі казкарі. У вас не тільки ручки вмілі, а й серце чуйне, і думки світлі. Дякую вам, чарівні капелюшки, і вам, мої добрі діти.